Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні я вам обіцяла ближче зробити огляд колоди Таро вітражів. Саме для того, якщо той, хто використовує Таро, захоче, наприклад, собі купувати, щоб він знав, як виглядають малюнки, а також, чи сподобається воно вам або ні. Хочу сказати, що я купувала цю колоду інтуїтивно, тобто чомусь мені так захотілося, вона була закрита і ще англійською мовою. Ну, у мене вибору нема, або фінська, або англійська. Англійська, звісно, школа нам допомагає. Все, що ми вивчали в школі, допомагає хоча б роздивлятися і розуміти, що це за карти. Хочу, щоб ви подивилися і зробили для себе вибір. Мені вона дуже сподобалась, саме тому я вам хочу її показати. Ось так виглядає коробочка. Звичайна коробочка, але хто бачив в храмах вітражі, особливо стародавні, вони розуміють, які саме гарні можуть бути ці вітражі. І хочу сказати, що карти так само добре прорисовані, промальовані і добре виглядають. Можете роздивитися, друзі. Не будемо поспішати, щоб ви змогли зрозуміти. І добре те, що прописано знизу кожної карти, прописано, що це за карта. Загалом їх тут сімдесят вісім. Саме тому нічого не треба перевчатися, все як ми звикли. Повний набір карт. Гарні малюнки, дуже чіткі, дещо відрізняються від колоди Райдера, до якої ми вже звикли. Досить такі приємні жовто-блакитні кольори. Я би сказала, природня тематика, а також людське життя промальовано. Зверніть увагу, ось така шістка жезлів, шістка мечів. Це ніби зараз жінка з дитиною кудись їде на човнику, котрий нестабільний.
Деякі картинки дуже, як то кажуть, беруть за живе. Ось така трійка мечів. Нічого зайвого. Якщо є пояснення, що це розбите серце, то воно тут, ви можете його бачити. Без всіляких зайвих деталей. Двоєчка жезлів. Начебто дівчина, але вона настільки міцна, що вона робить свою справу. Туз мечів. Дуже гарні такі обличчя у тих, хто намальований. Ось королева і ось поруч король. Я би їх даже порівняла якось з оцима біблійськими малюнками. Туз чаш, десятка мечів, дуже гарні королеви. Це також королева чаш. Сонце, зверніть увагу, як воно гарно намальовано. Стоїть звичайна людина на коні, а сонце ззаді, позаду на півкарти. Сонце без сан. Ось карта Мир. Ніхто не народжується, але ця жінка розуміє, що весь мир належить саме їй. Гарна також карта. І ось, якщо ви вже могли бачити, ось карта зірка. Зірка, вона є зірка, добре промальована. І також дівчина себе почуває зіркою. Можна зрозуміти. Тут є номер карти, як ви бачите, а також підписано, як, яка назва. І зараз, друзі, я для вас ще розкладу ще друга частина, тому що сімдесят вісім не всі помістилися на стіл. Тут ще залишилися старші аркани. Ось так виглядає вежа або башта, або башня.
П'ятнадцятий аркан. Помірність. Ось вона, девушка з косой. Старший аркан. Карта суд. Колесо фортуни. Відлюдник. Карта сила, міць. Нульовий аркан. Король жезлів. Король мечів і ось паж жезлів. До них треба трохи звикнути. Старший аркан планета місяць. Ось така гарна шістка кубків. Можете звернути увагу, четвірка та п'ятірка кубків майже однакові. Депресивні емоційно. Самотність вона не прикрашає. Тройка кубків весілля, а також дев'ятка пентаклів. Ось такий, друзі, огляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Можливо, хтось захоче для себе придбати таку, такі карти. До зустрічі!